Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про стародавнє свято Різдво. Існує багато легенд. Послухайте одну із них. У місті Назареті жили Іосип та Марія. Вони чекали на немовля. Ось одного разу Йосипу потрібно було поїхати до міста Віфлеєму по справах. І Марію він не хотів одну залишати вдома і взяв їх з собою. Дорога була довгою та важкою. Їх застала ніч. Вони приїхали до міста і просилися до людей переночувати. Ніхто не пускав на ночліг. І лише запропонували переночувати у хліві. І саме в цю ніч Марія народила сина, якого назвала Ісусом. В цю ніч, коли народився маленький Ісус, на небі з'явилася яскрава зірка. Неподалік пасли овець пастухи, і їм з'явився янгол і сповістив, що народився Ісус, Спаситель. І вони пішли привітати Марію і Йосипа з народженням немовля. Цю зірку побачили волхви. Вони спостерігають за зірками. І вони йшли за зіркою, яка їх привела до Ісуса. І вони в дар принесли дари. З того дня всі люди почали святкувати народження Ісуса Христа. Його святкують по-різному. Хтось святкує двадцять п'ятого грудня та сьомого січня. В цей день люди ходять до церкви, ходять в гості один до одного. В цей день у людей гарний настрій. Вони також колядують.
Ось ми з вами прослухали легенду про народження Ісуса і як люди святкують Різдво. Дякую за увагу! Бажаю всім відсвяткувати щасливого Різдва. До побачення!